Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я покажу обновки в моєму новорічному селі в Minecraft. Так що сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні смаколики. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі під цим відео. Можете зразу ж поставити лайк під це відео і підписатися можете ще і на цей канал. Ну, я вам бажаю приємного перегляду, ну а ми починаємо. Так, друзі, це у нас уже четверта, по-моєму, частина, якщо я не помиляюся. Також, якщо ви не бачили першу, другу і третю частину, то рекомендую вам зайти на мій канал і подивитися. Так, обновок в цьому відео буде небагато. Ну, я думаю, ви першу обновку вже побачили. Це ось такі ось цукерки. Ви можете подумати, що це е, цифра сім. Ну, ні. Це ось такі ось цукерки, ліхтарики, можна так сказати. Звісно, можна було зробити їх трошечки такими заокруглими, але я вирішив зробити ось так, типу як цифра сім, але це такі, як я вже казав, ось такі ось цукерки. І вони ведуть і освітляють всю дорогу. В принципі, ось так якось виглядає. Ви можете сказати, чому ще ялинка не прикрашена. Я вже в минулих частинах говорив, що я її збираюся прикрашати в відео. Тому вже, мабуть, в наступній частині, це виходить, у нас буде п'ята частина, я буду прикрашати ялинку. Так, в принципі, тут у нас все, ніяких обновок немає. У нас появилися деякі, дещо змінилося в нашому отелі і дещо, в принципі, ще, як це сказати, доробилося. Ось так. Ось так скажу, якщо так можна сказати. Ладно. Так, ну тут все як було. Зараз я вам покажу. Ось тут, друзі, комната, кімната, вибачаю, залишилася пустою. Я не придумав, що тут можна обустроїти, що тут можна поставити. Так що, будь ласка, напишіть в коментах, і, ну, що тут можна ще зробити. Тому що у мене закінчились ідеї. Так. Е, якщо ви дивилися минулі частини, то кухня була ось тут. Але ми, коротше, переробили кухню, і тепер вона у нас ось тут. Вона трішечки вже по-другому виглядає. Бо ми спершу її неправильно побудували. Вона повинна була тут бути, а ми її побудували там. Коротше, ось така ось кухня. Вона чуть-чуть змінилася. Кухню можете оцінити від одного до десяти в коментах. А ось тут, де була у нас кухня, у нас тут ванна кімната. Ось так вона виглядає. Тут така велика ванна. Коротше, я ці, кім... я ці кімнати не будував, тому можете оцінити. Будував не я.
От тут ви бачили, тут у нас склад. Ну, хто не бачив, то можете подивитися і оцінити в коментах. Ось такий у нас получився склад. І тут сходи на другий поверх. Тут, вибачаюся, я тут також не застелив килим. Ну, я за кадром все зроблю. Тут також, друзі, пуста кімната. Вибачаюсь, бо трішки заговорюсь, бо давно відео не записував. Тут також пуста кімната, і можете написати також в коментах, що тут можна побудувати. І ще, друзі, вибачаюсь, може бути якесь трошечки відлуння, тому що в такій кімнаті, де йде відлуння, я не знаю, я не знаю, чи йде відлуння, відлуння чи ні. Але якщо відлуння трошечки йде, то не звертайте на це уваги. Коротше, тут кімната мого брата, виходить, я вам її, я вам її показував. І я тоді свою кімнату, коли показував цю кімнату, свою кімнату я ще не зробив, але за кадром я її е, ось так ось зробив. Можете оцінити також в коментах від одного до десяти. І я зробив тут також сходи, які ведуть на третій поверх. Так, ось так, що вам кімнату покажу. І ось тут сходи, які ведуть на третій поверх. А на третьому поверсі у нас просто тут картина, тут книжні полочки, можна посидіти, почитати книгу, подивитися на наше новорічне село. Ось так воно виглядає звідси. Тут стіл, ну, коротше, якось так. Тут також, в принципі, нічого немає, крім книжних полок і дивана. І ще картина, і ще килим. Коротше, якось так. Можете також це все оцінити в коментах, як я вже говорив, від одного до десяти. І ще обов'язково напишіть, що можна зробити в ось цих, ну ще на першому поверсі, на другому, в ось цих двох кімнатах. Я обов'язково всі коментарі прочитаю, всі залайкаю. І, можливо, якщо ви напишете якийсь варіант, то я, в принципі, це і зроблю. Так. Ну що, всі обновки я вам показав. Можете ще написати в коментах, що мені можна додати в селі. Якось так. Хто не знає ще, ось це мій будинок, це будинок мого брата. Якось так. Тут сніговик, я вже слово якось так повторив вже десять разів. Ладно, всі обновки я вам показав. В принципі, на цьому відео будемо завершувати. Ну, друзі, як завжди, я включив вечір, щоб ви могли подивитися, як світиться наше, наше село. Ну, ще у нас буде світитися ялинка, ось ззаді мене стоїть. Ну, коротше, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну що, всім пока-пока!